У рубриці «Здоров'я» поговоримо про безоплатні лабораторні дослідження, які населення громади може отримувати у медичних закладах первинного та вторинного рівнів Тростянецької селищної територіальної громади. Розпочнемо з того, що будь-яка з комунальних лікарень, яка працює за договором з Національною службою здоров'я України, має надавати пацієнтові, який уклав декларацію з лікарем, безоплатну медичну допомогу в межах програми медичних гарантій. На сьогодні на території Тростянецької селищної територіальної громади таких комунальних медичних закладів два. Вони надають первинну медичну допомогу населенню та допомогу вторинного рівня медицини. До переліку медичних послуг, гарантованих населенню державою, входять і лабораторні дослідження, які пацієнт може отримати як на первинному, так і на вторинному рівні. Перелік послуг, що входить до пакету первинної медичної допомоги, чітко визначений і затверджений відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я, і він передбачає безоплатне проведення ряду лабораторних досліджень. Детальніше про які ми дізнавалися, відвідавши робочий процес клінічних лабораторій Центру первинної медико-санітарної допомоги та Тростянецької лікарні. Клінічний лаборант Центру первинки Павліна Іванівна Сліденко наголошує, що працювати сьогодні нескладно, адже є всі умови і засоби. Головне, аби серед пацієнтів було розуміння по відношенню один до одного, адже у такий складний час у пріоритеті обслуговування військових та дітей до одного року. Далі розповідає Павліна Сліденко.
Павліна Іванівна, розкажіть нашим слухачам, ми хочемо розмежувати от е, завдання лабораторії первинного рівня медицини і вторинного. От на рівні е, Центру первинної медико-санітарної допомоги ваша лабораторія які аналізи приймає від пацієнтів і що для цього потрібно?
Так, приймаємо ми всіх пацієнтів безвідказно, чи вони задекларовані, чи не задекларовані, чи вони приїжджі, чи вони місцеві, ми всіх приймаємо безвідказно. Вони мають мати направлення від сімейного лікаря, якщо немає сімейного лікаря, не задекларовані, йдуть до чергового. Дає направлення, вони приходять до нас і ми приймаємо цих людей, все у нас безоплатно. Реактиви нам видає центр. Проблем нема з реактивами. Ще не закінчились, ми вже заказуємо і нам приходять ці реактиви. Працювати не складно, якщо є все.
Які види аналізів ви робите?
Загальний аналіз крові. Е, е, ні, невеликий.
Перелік великий достатньо, так? Невеликий.
Якщо троєчка, гемоглобін, лейкоцити, Що є? Якщо треба пацієнту розвернути аналіз крові, ми робимо з формулою і тромбоцити, ми робимо звертання крові. Ну таке, що необхідне, що треба більше, то тоді сімейний лікар дає електронне направлення на другий рівень, там вони додатково ще обслідують пацієнтів, там і з вени, а тут з вени тільки, тільки холестерин ми робимо.
Тобто загальний аналіз крові, а з вени тільки холестерин.
Все. Да. Тільки холестерин і загальний аналіз сечі. І цукор крові, да. Ми ще тести робимо, швидкі тести на гепатити, на гепатит Б, гепатит С і ВІЛ. Якщо людина на операцію на якусь, от сьогодні у нас теж, сьогодні, бо жінка йде на операцію, ми теж робили тести, два тести. Вони
Як швидко можна отримати результат?
тести через двадцять хвилин можна отримати, загальний аналіз крові, і якщо швидко, лікар пише нам по латинці ціто, це на протязі години ми віддаємо. Якщо не швидко, прийом у нас до одинадцяти годин, тоді ми робимо. Можемо віддавати на другий день, лікар може забирати в нас результати. А якщо людина чекає, то після, після тринадцятої години ми віддаємо аналізи. Все.
На сьогоднішній день у зв'язку із тим, що сьогодні військові проходять В Л К, люди проходять профогляди і звичайні черги, ви всіх приймаєте, так?
Якщо військові, ми без черги їх. Ми дивимося, двері у нас відкриті, ми дивимося, є військові, ми виходимо, питаємо, чи ви до нас, чи ви куди ви чекаєте там. Якщо до нас, обов'язково без черги. Діти маленькі без черги, грудні, теж ми стараємося, щоб поменше чергів було. Не знаю, що це.
До речі, скільки у вас працює осіб в лабораторії?
Троє. А, да.
Ви встигаєте от за день опрацювати ту кількість, яка сьогодні?
Встигаємо. Да, ми встигаємо, скільки пацієнтів є, ми нікому не відправляємо. Ідуть вони, навіть якщо у нас прийом до одинадцяти, якщо треба комусь срочний аналіз, ми беремо. Лікарі теж кажуть, що от нам треба. Все, хай, хай заходять. Ми нікого не відправляємо. А так у нас все, холодильник є для зберігання реактивів, апарати є, поки вони працюють хорошо, бо з Вінниці приїжджають, тестують, провіряють, роблять повірку, все у нас сходиться.
Ваша черга жива, немає електронних записів, цього немає.
Ні, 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 ні. У нас тільки бумажні направлення і жива черга.
Угу.
Періодично лабораторні послуги вторинного рівня медицини Тростянецької лікарні завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України доповнюються новими методиками обстеження, які є абсолютно безкоштовними для пацієнтів. Як працює клінічна лабораторія Тростянецької лікарні для задоволення потреб громадян, розповіла у коментарі Радіо Тростянець завідувачка клініко-діагностичної лабораторії Тростянецької лікарні Тетяна Межиєвська.
Пані Тетяно, розкажіть для наших слухачів, серед яких багато ваших потенційних пацієнтів, які сьогодні послуги надає лабораторія нашої лікарні на вторинному рівні. Зокрема, розмежуйте, які безкоштовні послуги і які є платні послуги.
Наша лабораторія надає весь перелік необхідних послуг, які визначаються пакетом амбулаторна допомога і пакетами стаціонарної допомоги за направленнями від сімейних лікарів або від наших лікарів вузькопрофільних вторинного рівня. Також виконуємо весь перелік обстежень, які призначають лікарі пацієнтам у стаціонарних відділеннях. Перелік обстежень визначає Національна служба здоров'я по вимогам до певних пакетів, які лікарня підписує із Національною службою здоров'я. Основною вимогою є це електронне направлення. Лікар, який призначає ці дослідження, він визначає той перелік обстежень, який потрібно зробити пацієнтам. Пацієнт звертається в маніпуляційний кабінет, де проводять забір крові, ну і ми вже виконуємо дослідження. Лікар отримує результати.
За останній час які ще додаткові послуги надає ваша лабораторія?
Ми зараз вже впровадили нові методики і успішно працюємо. Це повний перелік обстежень на функції щитоподібної залози. Раніше ми виконували тільки вільний тироксин і тиреотропний гормон. Зараз ми вже робимо антитіла до тиреопероксидази і вільний Т три. Звичайно, нові методики і нові обстеження, які ми впроваджуємо, визначаються за потребою лікарями. Якщо є така потреба, якщо в наших можливостях це впровадити, ми, звичайно, закуповуємо реактиви і впроваджуємо методику. Наша адміністрація завжди тільки за впровадження нових методик, тому що медицина не стоїть на місці, потрібно сучасні і методики, і методи, тому що люди і звертаються, і отримують той спектр обстежень і послуг, які вони потребують.
Ну, на сьогоднішній день у вашій лабораторії можна зробити аналіз на виявлення небезпечних захворювань.
Ну, ми робимо це і гепатити, і гепатит Б, і гепатит С. Ми робимо на ВІЛ, імуноферментний метод, що також це вже на крок вище. Багато робимо досліджень, ну, це і хелікобактер пілорі, це із нових методик, які ми впровадили. Робимо на онкомаркери, це і простат-специфічний антиген, це і раковий антиген, так званий СА сто двадцять п'ять, СА п'ятнадцять і три, це молочна залоза, це жіноча.
Це самі онкомаркери, так?
Так, да, альфа-фетопротеїн ми робимо. Ми робимо первинний і вторинний скринінг по веденню вагітності, генетичні дослідження. За останній період часу, за сучасними вимогами, введено дуже багато нових методик. Працюємо.
Уточніть, будь ласка, от аналізи на алергени. Це ви робите всі алергени чи є певний виключення?
Е, ні, ми робимо тільки на е, наявність алергії, який вже дозволить лікарю е, вести подальшому такого пацієнта.
Угу.
Це загальний імуноглобулін Е, який визначає загальну алергізацію організму. І також це загальний аналіз крові клінічний з лейкоцитарною формулою, які також є показники, які наштовхне лікаря на те, щоб прийняти рішення про те, що в даного пацієнта є алергічна реакція.
Угу.
Алергічні проби – це досить специфічне дослідження, і яке проводиться тільки лікарем-алергологом. Ми можемо на нашому рівні зробити тільки загальний імуноглобулін Е, який і клінічний аналіз крові, який показує загальний стан організму. А про більш вузькі дослідження це вже виконує тільки лікар-алерголог. Це ми тут не можемо виконувати ці дослідження.
На сьогоднішній день, от в яких випадках от направляють на платні аналізи?
На платні аналізи можуть направляти в тому випадку, коли це дослідження не виконується в нашій лабораторії. Є такі дослідження, які вимагають обладнання, яке встановлюється тільки на третинному рівні. І проводиться це дослідження тільки в умовах, це полімеразно-ланцюгові реакції, це в основному всі інфекції. Для нашого рівня немає такої необхідності в такому обладнанні, тому що це дуже дороговартісні обстеження, там спеціальні підготовлюються спеціалісти, і вони вже проводять ці аналізи на третинному рівні. Ми виконуємо ті дослідження, які входять в перелік по пакету на нашому рівні.
Угу. Ну, сьогодні в зв'язку з мобілізаційним процесом багато призовників, військовозобов'язаних проходять В Л К. То ваша лабораторія обслуговує їх?
Ми виконуємо всі, все, що так, так званий пакет шістдесят по обстеженню військовозобов'язаних, є чітко прописаний перелік обстежень. Ми виконуємо все на нашому рівні. Ми нічого не відправляємо ніде. Є певні моменти, коли йде позитивний, і це вже робота третинного рівня. Ось тоді вже забирається кров, і ми відправляємо самі на третинний рівень, де проходить обстеження кров. І все, людина отримує результат. На жаль, є такі випадки.
От ви кожного року збільшуєте перелік послуг. Чи планується збільшення, розширення?
Якщо буде необхідність, буде е, тільки нашими лікарями.
Як визначається, до речі, необхідність?
Якщо є така необхідність, ми це виконуємо. Е, от е, І була необхідність робити кардіотести, натрійдіуретичний пептид, міоглобіни. Ми це все знайшли можливість, ми виконуємо це. Є потреба, в нас є можливості, ми це будемо впроваджувати і виконувати.
До речі, окрім аналізів, які тести ви?
Ковід зараз віднесений вже в категорію інфекційних захворювань. Ми як і виконували, виконується як антиген. Це швидкий тест, доволі він чутливий і гарно показує. Так само ми виконуємо і антитіла, що імуноглобулін М, гострий період, що імуноглобулін G, спайк-білок. Також ми це робимо. За необхідності, це, як правило, зараз це інфекційне відділення, де лежать пацієнти, в яких вже пройшов термін, що антиген негативний, але імуноглобулін М, який ми виконуємо, це антитіла, показує, що там є ковід. На жаль, ми нікуди не дінемося, і так як грип, так само буде і ковід.
Ну, на сьогоднішній день, враховуючи великі черги, тому що і В Л К, і профогляди, і звичайні люди приходять.
Так, звичайно,
Чи ви <laughs> даєте раду, виконуєте всі завдання, вдається?
намагаємося.
Скільки вас, до речі, сьогодні в лабораторії?
Нам додали посаду лаборанта.
Угу.
В нас є вже новий працівник. То
Тобто ви встигаєте опрацювати всі аналізи, які ви відібрали, так?
так, звичайно. Так, за один ми намагаємося опрацювати всі аналізи за один робочий день.
От ваша...
Звичайно, ми не можемо їх виконати, взяти і виконати там за годину часу, тому що це потребує часу, це потребує підготовки зразків, це підго-, це певний аналіз має свій часовий термін виконання, і на біохімічний аналізатор ми ставимо тридцять вісім проб відразу, одномоментно, і перервати аналізатор і, ну, немає можливості, ми маємо дочекатися, поки він закінчить роботу, тільки тоді ми дивимося результати. І, ну, наприклад, гепатит Б, він виконується майже три години дослідження, а для того, щоб його робити по одному, це потрібно зібрати, це закінчити прийом, підготовити всі зразки, все пронумерувати, все підготовити до роботи, і тільки тоді.
Тобто, якщо забір триває там з восьмої до десятої, то решту часу дня ви просто це все опрацьовуєте?
Ну, з восьмої до десятої це умовний забір. Ми беремо зараз військовозобов'язані, це В Л К. На жаль, ми живемо в такий час і е, є певні пріоритети.
Угу.
В Л К зараз це пріоритет. І ми беремо за необхідністю і довше, і у вихідні дні потрібно, виходимо, беремо кров і працюємо.
Угу. А якщо брати чергу, так, то е, ті, що проходять В Л К поза чергою, це якби
В Л К вони йдуть поза чергою. Да, це пріоритетна група е, пацієнтів.
це затверджено адміністрацією чи як? Чи це, це наказом?
Це наказом Міністерства оборони. Да.
Добре, дякуємо вам за те, що ви в нас є, тому що ваша лабораторія Дає можливість визначити там того чи іншого захворювання. Дякуємо вам за роботу.
Дякую, дякую.